Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер дев'ятнадцять. Називається «Скарбничка Різдва». Тут кілограм шоколадних класних цукерок різних фірм. Світоч, Рошен, АВК, KONTI, Мілочка, Аметист. Ви можете бачити цю всю смакоту. Різні Монблани, Несквіки, Кокочоко, Каракуми, Чоковафер, Мон Блан ще один, Шоколадна ніч, Ліщинка. Ой, поласує тут неймовірно. Всі цукерочки будуть свіженькі, жовтень, листопад, дата виробництва їх. Якщо вас цікавить якісь індивідуальні побажання, звертайтеся до менеджерів, можемо відкоригувати калькуляцію, якщо у вас велика кількість подаруночків вам необхідна. Цей набір вміщається в ось цю гарну металеву коробку, ось таким класним, гарним прянично-різдвяним принтом, ось з надписом гарненьким Merry Christmas and Happy New Year. Також нагадую, що доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисяч гривень. Тому замовляйте, обирайте. Я думаю, що цим подаруночком ви вразите будь-яку душу. Тут є вибір для кожного. До зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.